Терапевтичне відділення замість хірургічного. Яких змін зазнала Великописарівська лікарня через обстріли? Безробітним мешканцям Сумської громади почали видавати продуктові набори. Хто може отримати допомогу? У Сумах збільшилась кількість загиблих пішоходів. Як переходять дорогу люди без вуличного освітлення і що радять поліцейські. Зранку російські військові обстріляли САУ, один із об'єктів критичної інфраструктури області. На території підприємства зафіксували дев'ятнадцять вибухів. Там працювали робітники, троє з них нині в лікарні з осколковими пораненнями, повідомляють в Сумській військовій адміністрації. На місці працюють піротехніки, лишаються нерозірвані снаряди.
Село Журавка Сумського району за кількасот метрів до кордону з Росією. Учора, тринадцятого листопада, російські військові обстріляли його з мінометів зі своєї території. Прошито російськими уламками й садиба Олександри Замули. Після пережитого обстрілу пенсіонерка поїхала останнім автобусом до дочки в Суми, каже сусідка Яна Мадодіна, якій господиня лишила ключі від свого господарства. Під парканом помирає пес хазяйки. Одна з російських мін розірвалася біля його будки.
Виліт почули, спочатку не поняли, що воно таке, тоді вже як впало, ми за дитиною в підвал. Прислуховуємося, де падає, де вилітає, вже якось орієнтуємося трошки.
Жінка каже, що до цього росіяни обстрілювали околиці села, а по хатах вдарили вперше. Сусідка Яни не хоче називати своє ім'я, каже, що родом з Курської області.
Та таке я, які. Ні, ну, в мене сестра двоюродна, тітка там, всі там, ну вони неадекватні, ми з ними посорились перві дні. Вони що попало, кажуть. І я ж росіянка, ну я родилась там, трохи пожила. Ну я не розумію, що за люди.
Михайло Замула – місцевий фермер. Унаслідок вчорашнього обстрілу в нього розбито три трактори та причіпні механізми до сільгосптехніки.
Вчора вони десь в дванадцять часов почали і до часу десь тут ляпали. У мене стоїть там погрузчик М Т З ЮМАЗ. Воду откопати, ескаватор тут по селу треба. По ескаватору М Т З розбили, там ето, стекла побили, Т сорок побили. В хаті вікна повибивали, кришу побило. Таке воно. По гаражу там ляпнули, шифер порозбивало. Мінометом.
Багато було от у вас?
Ну, вісім штук кругом хати моєї.
Чоловік показує розбитий екскаватор, яким чистив колодязі сусідам.
Стекло тут побило. Тут розбило, тут солярка побігла, там бан бігла туди. Ну, то кранік там закрили, трубки втоплені поперебивало.
Поліцейський офіцер громади Юрій Гамота каже, що село росіяни обстріляли з мінометів.
Спостерігалося близько десяти прольотів, десяти вибухів. В ході обстрілу було пошкоджено декілька домоволодінь, сільськогосподарська техніка, виключно мирне населення. Ніяких військових, ніяких об'єктів військових тут немає.
А це сусіднє з Журавкою село Біловоди. Зі слів поліцейського, його росіяни обстріляли місяць тому, але мінами більшого калібру. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це приміщення колишнього терапевтичного відділення Великописарівської лікарні. Російська ракета поцілила в дах будівлі дев'ятого вересня орієнтовно о дев'ятій ранку. Внаслідок обстрілу зруйнований дах, пошкоджені стіни, вибиті вікна з рамами, згоріло майно всередині закладу. Такий вигляд має нове приміщення відділення. Великописарчанин Павло Бутенко – гіпертонік і частий пацієнт терапевтичного відділення.
Довольно ком- таке комфортне і воно як то всім стандартам відповідає. Я думаю, у мене гіпертонія, і я пролікувався. Там було вже сама будівля, вона вже віджита була, не, ну, неякісна там. Колектив був добрий, хороший.
Відділення розраховане на двадцять вісім ліжок. Тут працює п'ятнадцять медичних працівників, із них три лікарі.
У новому приміщенні працювати краще, звісно. Краще ж бути в таких умовах, ніж вже те, коли, як би сказати, віджило своє. Тут є підвал, в якому можна спуститися вдруг що, і спустити туди і хворих. Для них є теж там кімнати. Так що тут безпечніше в даний час.
Осучаснювали будівлю терапевтичного відділення завдяки благодійним внескам місцевих мешканців.
Дане приміщення відремонтоване і готове до функціонування без жодного залучення бюджетних коштів. Це все доброчинна праця наших мешканців, небайдужих людей, волонтерів, наших підприємців, фермерів, більше трьохсот тисяч. Ну, для нас це, ну, це астрономічна сума.
Минулого року це приміщення громаді передала Сумська обласна рада.
Спочатку ми хотіли зробити тут хірургічне відділення, але пряме влучання снаряду агресора зробило свою справу. Ми вимушені були із цього приміщення зробити терапію. Незважаючи на війну, ми щороку відкривали, модернізували, робили ремонт у наших медичних закладах і не лише.
Директор медичного закладу разом з головою громади планують з часом оновити всі приміщення лікарні, бо збудовані вони були понад сто років тому. По допомогу сюди звертаються понад шістнадцять тисяч людей. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У першому сумському гуманітарному штабі почали видавати продуктові набори безробітним. Це сім з половиною кілограмів рису і два кілограми гороху. Отримати їх можуть люди, які мають довідку по безробіттю за дві тисячі двадцять другий рік від центру зайнятості. В'ячеслав втратив робоче місце в липні.
Працював інженером, а зараз перестали, нема заказів було на частній фірмі і прийшлося піти на біржу.
Лариса теж залишилася без роботи. Жінка працювала продавчиною. Говорить, такий набір стане в нагоді її родині.
Дуже потрібно. Ну, тому що ми безробітні, тому й потрібно. Видали горох і рис.
Як довго стояли в черзі?
Не дуже довго. Ну, минут сорок.
Зараз виплата е, платиться тільки три місяці і все. А тоді якраз і будуть запаси.
Як вам такий склад набору?
Ну, довольно таки непогано. Рис в магазинах не дешево стоїть, так що, я думаю, велике підспір'я.
Ми будемо видавати за наявності. Поки що ми розраховуємо, ну, на першу партію тисячу осіб. Потім будемо дивитися, чи будуть у нас продукти. Тобто це, ну, можливо, тиждень, а можливо, там, якщо буде ця інтенсивність, і декілька днів. Для того, щоб отримати цю допомогу, треба пройти попередню реєстрацію. Деталі про реєстрацію є на нашій сторінці в Фейсбуці.
Потім слід прийти в місце видачі з паспортом та довідкою по безробіттю або з відповідним записом в трудовій книжці. Станом на одинадцяте листопада в Сумському міському центрі зайнятості перебувають дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять людей. вісімдесят дев'ять відсотків з них отримують допомогу, розповіла представниця міського центру зайнятості, що працює на місці.
Для того, щоб людям не їхати зараз в таку доволі прохолодну погоду на інший кінець міста, для того, щоб не чекати, поки роздрукується їх довідка, власне, ми взяли списки і тут на місці підтверджуємо, дійсно це людина має статус безробітної, має право на отримання цієї допомоги, чи навпаки ні.
Допомогу можна отримати за адресою вулиця Воскресенська, шістнадцять, з десятої до п'ятнадцятої години у будні дні в порядку живої черги. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Це один із пішохідних переходів на вулиці Металургів. За інформацією патрульної поліції, він має підвищений рівень аварійності через те, що тут немає світлофора, а на дорозі пожвавлений автомобільний рух.
Через те, що вуличне освітлення не вмикають, аби позначити себе на переході, деякі пішоходи вмикають ліхтарики на телефонах або ж мають на одязі світловідбивні елементи.
Я тільки но коли е, м, починала переходити дорогу, я включила на телефоні фонарик і почала переходити дорогу. Я завжди е, вмикаю фонарик. По-перше, що е, це для моєї безпеки, а також для, е, для водіїв, аби вони мо- м, е, могли мене бачити і тим самим якби не збити.
Олександр водій з більш ніж двадцятирічним стажем говорить, цього тижня тричі мало не втрапив у аварії через те, що пішоходів не видно.
Я прошлый понеділок їхав, чи, ну, в начале п'ятого утра виїхав. Отут по Металургів. Парочка йде по проїжджій часті, в темній одежді. Я от дивлюсь, людям, людям вообще їм якби все рівно. До них скільки звертаються, і в соцмережах пишуть, позначайте себе якось, чи телефоном, чи світоотражаючі полоски. Ніяк, абсолютно. Це єдиниці.
Аби нагадати пішоходам, що за правилами дорожнього руху вони зобов'язані в темний час доби та за поганої погоди носити світловідбивальні елементи, патрульні провели з пішоходами бесіди та подарували спеціальні стрічки.
Щоб переходити через дорогу, і він світ... світиться. Щоб машинки не задавили.
У нас е, на рюкзаку світовідражаючий, світловідбиваючий брелочок. Це що стосується дитини, я якось, на жаль, не користуюся, але завжди дитина зі мною, тому, скажімо так, ми як одне ціле.
Хочу провести з вами бесіду, нагадати вам правила дорожнього руху. Згідно пункту правил чотири чотири, кожен пішохід на проїзній частині повинен мати при собі світло повертаючі елементи або одяг з такими елементами. Хочу подарувати та нагадувати, щоб ви постійно його носили. Добре, тримайте.
У, у мене тут трошки щось должно бути. Ну, на других сумках є там маленький світлоотражаючий елемент, але на цих немає, на жаль.
Статистика аварійності за участі пішоходів у Сумах цього року зменшилась, говорить речник патрульної поліції області Олег Сологуб. За десять місяців минулого року сталося шістдесят п'ять аварій, за аналогічний період цьогоріч на чотирнадцять менше. Втім, збільшилась кількість саме загиблих пішоходів.
В минулому році це була одна дорожньо-транспортна пригода, де одна людина загинула, а в цьому це чотири. Тобто дуже багато Д Т П, в яких є летальні наслідки. По травмованих також загальна статистика знизилась травмованих громадян, тому що менше Д Т П, але ж загиблих більше. Якщо ми говоримо про цей рік, то саме пікова частина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими приходиться на двадцяту годину. Тобто вечір, коли вже темно. Це Д Т П з травмованими громадянами. А щодо зниження, можна говорити про те, що е, наразі в місті відключене світло, Тобто громадяни, поток транспорту менший, громадяни доїжджають з місця роботи додому і зайвий раз вже, мабуть, не виїжджають в місто. І також введена комендантська година, тобто після комендантської години в місті вже немає транспортних засобів.
У порівнянні з жовтнем минулого року, говорить Олег Сологуб, кількість аварій у обласному центрі залишилась на тому ж рівні – вісім Д Т П, у яких дев'ять людей травмувалися. Обійшлося без загиблих. Тож пішоходи, говорять патрульні, наразі мають попіклуватися, аби стати помітними у темряві.
Ось сюди повісь. Сюди ось.
Ось краще буде.
Да.
Коли будеш переходити дорогу, тебе буде видно.
О.
Тримай, давай п'ять. Гарного вечора.
Все, гарного вечора.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Єдине, що ми можемо зробити, коли побачили. Побачили, подумки перехрестили, що повезло нам, що ми її побачили першу. І тим самим шляхом, яким до неї підійшли, відійшли в безпечне місце.
Пелюстка та сюрприз – це частина різновидів протипіхотних мін, які демонструє ветеран російсько-української війни Олександр учасникам тренінгу. Близько двох годин чоловік розповідав присутнім, як розпізнати вибухові пристрої та як вберегти себе та оточуючих від можливих ушкоджень.
Якщо ми ліпістки можемо побачити на поверхні, так як вони попадали, ну куди попадали? Попадали на асфальт, на асфальті буде, попадали в траву, на траві, то ці міни вже маскуються. Щоб вона потенційно сто відсотків спрацювала, оця чорна частина, чорна частина повинна бути вище рівня ґрунту, щоб ця міна спрацювала. Тобто вже ми її можемо не побачити. Ця лекція навіть більше, можна сказати, призвана не для того, щоб більш спокійно себе вести, а трішки які, ну, налякати людей, щоб люди... Тому що зараз дуже багато там і в тому самому Ютубі, там в інтернеті роликів, там люди там противотанкові міни там відносять, там цигарка в зубах, він відносить, розміновує. Більше спрямовано на безпеку.
Участь у тренінгу міг взяти кожен охочий, сплативши благодійний внесок від ста гривень. Цього разу зібрались майже три десятки людей.
Російська армія побувала по великим територіям України, в тому числі Сумам, Сумської області. Тому це те, чим ми столкнутися можемо в будь-який момент, будь-хто яка людина. Я, діти, будь-хто інший може зустрітися випадково з цим явищем. І щоб знати і зрозуміти порядок моїх дій, як мені обозначити, як їх класифікувати, не наближаючись, не наражаючи себе на небезпеку чи оточуючих. Тому це дуже важливо і буде важливо ще, на превеликий жаль, навіть після перемоги, щонайменше років десять.
Я вважаю, що наші сусіди залишили дуже багато нам сюрпризів, і треба бути обізнаним.
Що до чого і як від цього берегтися. Перше, це безпека.
Організовує тренінги громадська організація «Місто розумних». Зібрані гроші, говорить менеджер проєктів Дмитро Тіщенко, направлять на закупівлю корму для безпритульних котів узимку. Загалом у місті спланували три десятки заходів.
Будуть проходити також далі навчання, які необхідні для цивільного населення, для того, щоб адаптуватися і вберігати себе в умовах війни. Крім цього, ми плануємо провести ряд таких більш простих по формату лекцій, навчальних різних речей, які також будемо транслювати в прямому ефірі, для того, щоб люди, які не є присутніми в Сумах, могли подивитися, власне, про те, чим живуть сумчани, поговорити про це. Ось. І також ми плануємо ряд заходів такого мистецького напрямку, трошечки показати сумчанам сучасних українських артистів, співаків і стендаперів.
Усе заплановане, за словами Дмитра Тіщенка, втілюватимуть протягом наступних трьох місяців. Анонси заходів розміщуватимуть на сторінці «Місто розумних» у соцмережах. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
З листопада наркотичні препарати для лікування психічних та невротичних захворювань, а також знеболювальні відпускають за електронним рецептом. Перший в Україні електронне призначення здійснив сумський лікар. Сумчанин Анатолій Лизогуб нововведення схвалює. Каже, електронний рецепт полегшить життя хворим, бо його можна буде отримати дистанційно. Анатолій про свою хворобу дізнався два роки тому. Нині намагається її подолати.
Я теж онкобольной, в тому году проходив хіміотерапію, в этом году проходив. Ну, як кажуть, вже пізнувато.
Як роз'яснила сімейна лікарка Юлія Шевцова, дистанційно можна буде оформити тільки повторні рецепти.
Раніше пацієнт міг отримати лікування лише на десять днів. Тобто, якщо пацієнт потребує тривалого лікування, то він повинен був йти до лікаря кожні десять днів для того, щоб отримати рецепт. З впровадженням електронного рецепту пацієнти, яких є важкі хронічні захворювання, повторний рецепт він може отримати дистанційно.
Процедура тепер така.
Прийде смс-ка, там буде зазначено номер рецепту і код його погашення. З цим, з цією смс-кою пацієнт піде в аптеку, назвіть, назвіть ці дані з смс і отримає цей лікарський засіб.
За даними обласного спеціаліста з психіатрії та наркології Тараса Злиденного, за десять днів листопада на Сумщині вже виписано близько п'ятдесяти електронних рецептів на наркотичні ліки. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Такий вигляд у неділю вранці мала зала, у якій цими вихідними тривав особисто командний чемпіонат Сумської області зі спортивної акробатики серед дорослих, юніорів та юнаків. Була повітряна тривога, тож діти та тренери ховались у сховищі. Попри це, настрій учасників бойовий.
Після тривоги е, буду виступати третій юнацький.
Будемо старатися на перше.
Тренує спортсменок тренерка Яна Гарпинченко. Говорить, розраховує на краще, а як буде, покажуть змагання.
Сьогодні змагаються дев'ять наших дівчаток, три жіночі пари і одна трійка. Ну, розраховуємо перемоги над собою в першу чергу.
Про програму чемпіонату області розповіла головна суддя змагань Вікторія Коржова.
У нас і дівчата, і хлопці є. Це індивідуальні вправи, другий та третій юнацькі розряди. Це парно-групові вправи, жіночі трійки, жіночі пари. Вони продовжують і ще, мабуть, з більшим азартом, ще стремленням доказати, що спорт понад усе і можна займатися, тренуватися і перемагати.
У підсумку понад шістдесят спортсменів розіграли п'ятнадцять комплектів медалей. Софія Новичихіна разом з Валерією Горпінченко та Вікторією Рубан посіли серед жіночих трійок перше місце по третьому юнацькому розряду. Ельвіра Гриньова разом з Софією Ритіковою перше місце серед жіночих пар по першому розряду. У підсумку підопічні Яни Горпінченко посіли друге командне місце. Сумську Д Ю С Ш номер два представляли на змаганнях одразу дві команди. Перша з них здобула золото, друга команда – бронзу. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.